Добрий раночок всім. Або день, або вечір, в залежності від того, коли ви будете дивитися це відео. У нас сьогодні неділя, 8 січня. Ось, встала раненько, якось, не знаю, виспалась. Дивлюся, вже тут притрусив сніжок морозненький такий на вулиці. Ось. Зараз, мабуть, поставлю каву. Щось уже так захотілося. Так, тут ось, до речі, мамині пиріжки смачненькі. Цього разу були з квасолею, з капустою та з м'ясом. Ось такі пироги. Дуже гарно пішли. Аромат такий класний. Ще струдлик ось залишився. У нас вчора було чимало гостей. Ну, з складу родини, скажімо так, але ж все одно родина збільшилася. Зараз ще проведу процедуру для того, щоб наша капуста не застоювалася, а був такий ефективний процес бродіння. Кожного ранку проколюю. Ось 6 чи 5 числа, мабуть, знову нашаткувала і наквасила вже 3 баночки капусти цього разу. Ось такі справи. Покажу вам мій куточок косметичний. Сюди поставила поки що ялинку, так як свята це жива ялиночка, вона йде на такій дерев'яній підставці. Це брат з дружиною нам до Нового року дарували такі солодкі подаруночки, і в кожному подарунку були ось такі гарненькі дерев'яні іграшки. Ми їх сюди повісили. Також вушка зайчика, це обручик такий. Ну і так ось у мене тут сніговичок такий стоїть, ведмедик, і також ось такий ще сніговичок є у нас, статуетка на мотузочці. Він везе ось такі санчатка. І тут підсвічничок, можна свічечку ставити. Це мені мама, до речі, дарувала на Новий рік ось таку свічку Маної, дуже смачно, солоденько пахне. Так, вчора у нас було Різдво. Ще поки що ми не Знаємо, як точно святкувати, що робити. Тому, да, як це не смішно з одної сторони звучить, у нас два Різдва. Ми прихильні були і до 25 грудня, щоправда, не готувалися так сильно, ну, але як поважаємо цей день. От, ну, а 7, 6-7 число, то поки що як зазвичай святкували Різдво. Було дуже багато колядників цей раз, що мене, власне, дуже так якось здивувало. Я думала, що дуже багато людей не пустить дітей просто-напросто в зв'язку з такими подіями невизначеними. У нас там ще спори на рахунок церкви йдуть зараз просто глобальні, тому ось так ось. Ну, тим не менше, все склалося. Діти вчора трошки походили, поколядували. Їм ось такі солодкі презенти подарувала хрещена Міланкина. До речі, я вам відео вставлю, як у нас колядували. Якість відео дуже погана, тому що світла не було і не було змоги нормально все це діло вам показати. Та я й не впевнена, чи ці колядники хотіли би, щоб я їх показувала. Ось такий ось рошеновський подарунок. Він ще запечатаний. Такі стандартні, смачні цукерочки в сумочці. Так. Мені і мамі привезла мамина сестра і Міланкина хресна ось такі солодкі подарунки. Чорний шоколад, асортимент від Рошен і також молочний шоколад. Ось такі дві коробки цукерок. Так, далі ось такий також був для діток презент. Кожному було дуже класно такі подарунки чим? Тим, що ти купуєш, я так зрозуміла, саме ось саму коробочку, а наповнення вже людина робить сама, тому що видно, що, знаєте, так творчо підійшли до цього. Ось такі кіндери тут, і маленькі такі Діди Морозики, і ось такі ось на ялинкову типу іграшку можна повісити, і смачні несквіки до. Дуже класні, тут різні цукерки, ось мілка. Ну, прикольно, мені сподобалось. Тому діти щасливі, ми також раді, що діти щасливі. Наколядували. До речі, Мілана вчора майже 2000 гривень наколядувала. Так, наш різдвяний стіл. Все смачненьке.
Кутя навіть є, салатики. І такий здоровенний стіл. Ще шашличок буде.
Радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Молодці!
Да, коляда, яка ж ти мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Віфлеємі. Засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі.
А ці кадри я знімала напередодні Різдва. На святвечір я зайшла до своєї хресної після роботи. Вона мене дуже смачно нагодувала і ось пригостила ще таким фісташковим тортом. Я думаю, їх часто можна зараз зустріти, тому якщо побачите, беріть, це дуже смачно. Так, поки була в хресної, ми з нею зазирнули в замовлення, які зробила її донька, моя сестричка. Часто вам про неї кажу, вона також веде свій канал. Ось, і вирішила з її покупочками ознайомитися. Ось такий класний планер. Дуже мені сподобався. Видно, що такий серйозний підхід. Дійсно, певно, що складали його коучі, можливо, якісь психологи, я не знаю. Ну, дуже наповнений, мотиваційний такий. Все так грамотно розподілено в ньому, тому залишаю вам посилання ось саме в блокноті в цьому на останній сторіночці. Тут є і Інстаграм, ну, вся корисна інформація. Якщо вас цікавить, можете зазирнути. А наступне те, що я вам покажу, це лялька-мотанка. Боже, як вона мені сподобалась. Це також замовила сестричка на подарунок. Воно тактильно приємна, натуральні матеріали, дуже все так з любов'ю зроблено. Ось такі бірочки класні. Є тут клаптики тканини, яка застосована при виготовленні цієї ляльки. Ось сайт називається Мотанка X Мотанка. В інстаграмі можна знайти. Тому дуже класно, я прям вражена була нею, сподобалась надзвичайно. Така стильна, прикольна річ. І на подарунок, і так, ну, для себе буде супер.
Завершаємо з бусічкою відео наше, да? Моя крихітка, ось так ось вона виглядає, око повністю зажило. Хороша дівчинка, да? Таку мою бубочка, холосенька, холосенька, хропулька. Все, ми вам вдячні за перегляд і до скорих зустрічей. Всім пока. Буся, махай пока. <laughs>